Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі представлений лот під кодом 252, мішечок номер 15. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долара. З урахуванням знижки ціна мішечка 1803 гривні. Хто бажає придбати саме цей лот, пишемо нам повідомлення Viber або телефонуємо. Не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Будьте першими, хто встигне придбати 15-й мішечок. Лот номер 15, кофти флісові, міксовані всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка 20 кг, а вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день лише 1803 гривні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вагою 20 кг. Зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових, мішечок номер 15. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг, а вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день лише 1803 гривні. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення необхідно написати нам особисте повідомлення Viber або зателефонувати. Мішечок 15, кофт флісових під кодом 252. Ціна за 1 кг становить лише 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Вартість лота 1803 гривні. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Зустрічаються фірмові моделі The North Face, Columbia. Є жилеточки. Такий от дуже-дуже м'якесенький, приємний фліс. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядом, робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 20 кг. Флісові кофти йдуть міксовані всіх розмірів. Ціна за 1 кг лише 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг 1803 гривні. Мішечок знімаємо повністю від початку до кінця. Друзі, дивимося огляд, а потім пишемо вже беру, забираю, резерв, якщо ви впевнені, що цей мішечок вам сподобався повністю. Повторюємо код позиції 252, лот номер 15, флісові кофти, міксовані, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить лише